З початку року на Сумщині загинуло на водоймах сорок людей. У порівнянні з минулим роком ситуація значно погіршилася, зокрема і за рахунок рибалок, які виходять на тонкий лід, розповідають рятувальники.
Превеликий жаль, громадяни ігнорують правила безпеки, дуже елементарні, і за це платять найвищу ціну – своє життя. Ви бачите, яка ситуація зараз. Льоду практично немає, але є дуже багато любителів зимової риболовлі.
В минулому році загинуло двадцять сім людей, а в цьому вже аж, на, аж сорок людей. В березні місяці цього року е, загинуло троє людей, які вийшли на риболовлю. Е, остання прикра ситуація трапилася в цьому, в цьому році, одинадцятого грудня, е, в Охтирському районі на річці Ворскла. Е, тоді загинуло одразу двоє людей.
Міцності фізичної її немає.
Цього дня на пляжі парку Кожедуба сумські рятувальники демонструють, як врятуватися самому або допомогти людині, яка потрапила в ополонку.
Пішли, покажемо, як не треба робити цього. Ось людина зараз імітація, що він провалюється під льод. Для того, щоб вибратися з цієї пастки льодяної, треба підійти до того міста, з якої він підійшов. Закидати руки на края ополонки цієї, куди провалився. І старатися награбити ногами і вилазити. Вилазить на спину, помагає, допомагає кінцівками нижніми, откатується від міста провалу і тим шляхом, яким йшов до полиньї, виходить. В даній ситуації е, палка якась, була ветка обломана.
Для людини, яка рятує з ополонки, є свої правила. В першу чергу треба знайти гілку або палку.
Підбігає, падає зараз і подає йому цю палку. Ні в коєму разі руки не подавати, ні в коєму разі. Тому що може трапитися та ж сама історія, що і з тим, хто терпить бедствие. Вот таким образом.
Якщо під рукою немає палки, треба кидати потопаючому ремінь або зв'язати разом одяг.
Подавати верхній части одягу,
Не забувати підбадьорювати, щоб людина не панікувала, а після врятування напоїти теплою рідиною, розповідає водолаз першого класу Валерій Марков.
ремні сумок, поясні ремні. Передвигається людина по льоду.
Каже, одиноким рибалкам треба брати з собою саморятувальне приладдя.
Можна самому зробити. Дерев'яшки, гвіздки позабивав, позаточив. Вона должна бути, повинна бути на верхній часті одягу, щоб її при падінні, попаданні в воду ні в коєму разі вона не, не злетіла. І ось в карманах можна положив, витащив, зальот раз, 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 і називається самоспасалка. І от людина вилазить, вилазить.
Якщо людина непритомна, треба надати їй першу допомогу. Як це зробити, демонструють медики.
Отаким самим методом. Під кутом дев'яносто градусів починаємо натискати на глибину, це одна третя грудної клітки, об'єму грудної клітки. Це приблизно п'ять-шість сантиметрів зазвичай у дорослих. До тих пір, поки не приїде бригада, або поки не відновиться свідомість.
Або о, рятівник виснажився. А далі, чи о, настала смерть у людини чи ні, це вирішує саме медична бригада. Якщо людина не може провести о, штучні вдихи методом рот в рот, то це і не вимагається. Це знову ж таки, повертаючись до питання особистої безпеки. Якщо хворий в свідомості, його необхідно перемістити в тепле приміщення, зняти весь мокрий одяг обов'язково, е- звернутись за телефоном до диспетчера сто три і в подальші вказівки його виконувати.
Валерій Марков нагадує, що в кожного рибалки має бути мотузка. На небезпечних ділянках треба прив'язати її на березі до кущів, щоб вчепитися у випадку попадання у воду або комусь допомогти. Під час пересування по замерзлій водоймі обходити темний лід, скупчення снігу, кущі біля берега, де тонка крига. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.